Я сейчас заору. Поберегу ваш вухи. До такого мене життя не готувало. Хто шарить за Улей? Фандом. Фандом, отзовитесь. Як ви себе почуваєте після оцього? 2 роки. 2 роки. Короче, поясняю. Ті, хто не в фандомі Улей. Улей — це було чотири людини, які знімали летсплеї в Роблоксі і викладали на YouTube кожен день по відео. Короче, там є Улей, виходить, що У Ульяна, Л Лана, Є Єва, Й Йоши. Короче, виходить, що Єва покидає Улей десь 2 роки тому. Ну, просто я, блін, я вже подивилася це от відео відповіді на питання, друга частина. І, короче, ну, в першій частині просто крошка Єва, вона, короче, не знімала відео 8 днів, по-моєму. Потім викладає оце от навіть не одну хвилину, воно йде, і така: "Всё, я, короче, вирішила, що я покидаю YouTube, всім пока-пока". Потім знімають Лана, Уля, Йоши відео відповіді на питання. І ми всі, весь фандом такий тудук, тудук, тудук. Вони що, зараз теж підуть з Ютуба? Ну ладно, там відео були подовше, там і 15, і 13, по-моєму, хвилин. Ладно, вони просто відповідають на питання. Всі коментарі: "Поверніть Єву, поверніть Єву". А Єва сама по своїй волі пішла, її ніхто не тримає, вона не може її контролювати. І от через 2 роки і один місяць, як сказала Лана, вони з Ланою записали відео через 2 роки і один місяць. І воно вийшло у Єви на каналі. Там, правда, нарізка з її відео старих. Но все одно вони там просто, оказується, вони вже прибрали конфлікт, вони помирились. У її кішки все нормально. Вона купила навіть мерч, вона знає, що у них школа, вона їх підтримує, вона їх хвалить, вона поясняє ще раз тим людям, які не розуміють, що все, це якби я сама так захотіла, я пішла. І ні, вона нам не спалила свою нову роботу, що дуже жаль. Пишіть ваші враження. На цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, всім bye-bye!